Добрий день, гості, глядачі мого канала. Сьогодні 12 жовтня 2022 року. Хочу вам показати сорт японської селекції Королева Ніна. По ньому, ну, такий його колір, світліший, темніший. Значить, ягода дуже м'ясиста, схожа на краплю чи на грушку, така вона інтересна якась. Такий своєрідний смак у неї. Своєрідний такий смак, але дуже вона м'ясиста. І, ну, соковита, в принципі, солодка. Шкірка плотновата. Ну, наприклад, я шкірку з'їдаю нормально, хоча в технічних сортах зрозуміло, що вона випльовується. О, так, прикладу ще 50 копійок для розміру. Ну, от такі. От, в принципі, його ягідка така от. 50 копійок за них повністю ховається. Такі доволі крупні ягоди. Маса ягоди від 15 до 25 грам, як яка ягодка. Обірвалася. Обірвався шнурок. Ну, вже вона готова, її можна знімати. Навіть ця, от вона на колір зелена, але вона вже солодка і смачна. Ну, це на любителя, скажімо так, на любителя. Грушки. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава ЗСУ!